Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні субота вечір. Хочу підвести підсумки своєї роботи і показати, і пожалітися вас. Ну, але добре, що воно є так, як воно є. Бачите, дав нутріям, нутринятам їсти. Нутринята помаленьку ростуть. Тут в мене самцям в кінці місяця буде чотири місяці, я їх потім переважу, бо як при відселенні я їх переважував, то світло виробили, і в мене частина була зважених, частину я включив телефона і, ну, коротше, було таке том, темна полоса, поки я ловив. Я не хотів викладати відео то. Ну, але суть не в тому. <coughs> Сьогодні, <coughs> ой, вибачте, вчора ввечері світла не було, думаю, он на кінець-то в суботу, як дадуть світло, то ввечері, може, заберуть, і я дуже багато зроблю роботи. Але зранку п'ята година, десь по пів шоста проснувся, світла нема. До дев'ятої години не було світла. Знов дев'ятій думав включить, то буде, думаю, якраз нормально. А з дев'ятої до першої знову нема, не було світла. І перша година включили світло. І п'ята тільки що знов виключили. Я трохи попрацював, зараз покажу, що я роблю. Тут в мене такий імпровізований майданчик, то тільки що роздав гранулу нутріям. Тут виставив ноль, де мають бути клітки. І тут в мене імпровізований такий майданчик. Я порозмальовував тут, я знаю, що буде видно вам. Порозмальовував розміри, понаносив на стойках розміри і вже хотів, в принципі, починати засверлювати. І думаю, якщо так як тільки чотири години є світло, думаю, хоч до дев'ятої буде світло. А тут раз і п'ята година виробили світло, і знову треба буде трохи часу тратити, щоб вже згадувати, як воно має бути, виставляти, щоб засверлювати, просверлювати дирки, щоб воно е, трималося. А потім, ну, я маю на увазі, хочу все ось на тому імпровізованому столі, то все поприсверлювати, а потім як конструктор стати, зібрати, зібрати і, і все. Ну, але то тільки на словах так, а фактично довгобуд буде як довгобуд. По крайній мірі, як є, так є, що будемо жалітися. Хлопцям на фронті там набагато важче, а ми якось дамо собі ради. Ну, ось так, працюємо. Думаю, зараз воно Клітки мене не дуже того турбують вже, бо нутри, які я мав порозселяти, я порозселяв. Е, Самки будуть народжувати десь через місяць приблизно. І так як через місяць вони народять, то я буду мати ще е, місяць зараз і ще два-три місяці, щоб зробити хоч одну частину кліток. От. Та, в принципі, треба ту і ту робити, бо там має бути ще бетонні роботи, але бетонні роботи е, по-любому буду робити аж десь в кінці лютого, щоб вже приморозків таких не було. Ну, великих приморозків. Так що я до кінця лютого, дай Бог здоров'я і дай Бог, щоб світло хоч періодично давали, то я думаю, з клітками справлюся. Е, нутрії. Сусіди мені сьогодні підкинули щось два-три відра таких гнилуватих трошки яблук, бо перебрали яблука. І ще плюс відро очистків з картошки дали. Так що, а мене вдома зараз диви, я поглянув, вже і бураки починають марнитися, і гарбузи вже починають трошки. Ну, треба згодовувати, бо потім дуже буде обідно, коли гарбузи, е, а вони, як зазвичай, гарбузи масово, вони десь до середини минулого року, до середини десь січня трималися, трималися, а потім в моменті треба згодовувати протягом тижня, бо, бо виходить їх срок зберігання. А в мене зараз ще яблук, напевно, зо три відра є, і гарбузи помаленьку вже ріжу. Ну, але нутріям що, лишнього не дасиш, бо толку з того буде лишнього, як от з дому пів відра відходів приніс, теж і яблука, і очистки, бо субота жінка там день народження внучки, то почала готувати, і відходів такі, як жінка більше готує, то і відходів більше є. Ось, ось такі справи. Так що заходьте на канал, підписуйтеся на канал, будемо помаленьку будувати клітки, вирощувати нутрій. Заводьте нутрій, ну, з нутрій будете мати хороше дієтичне м'ясо, а якось то все, що є зараз, переживемо. Бо якби було світло постійно, то і роботи було, веселіше було жити. А зараз що, приходиш до хати, темно. Ну як темно? Інтернету нема, нічого нема. І якось до весни протриматися. Все, дякую за увагу, до побачення.